Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами збираємося тут, на цій платформі, для того, щоб шукати відповіді на запитання, аналізувати, розуміти, що відбувається, чому так відбувається. Ну і найголовніше розуміти, що ми з вами повинні у всьому цьому робити. Сьогодні у нас в гостях Олексій Гетьман, це військовий експерт. Вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, розкажіть нам і проясніть, будь ласка, ситуацію стосовно того, що відбувається нині на фронті. Перше питання – це те, що ми постійно маємо різні повідомлення стосовно, наприклад, Мар'їнки. І друге – це, звісно, Кринка, яка сьогодні стала таким епіцентром по факту обговорень, тому що про це навіть згадав диктатор Путін у своїй оцій так званій прес-конференції щорічній, і всюди намагаються пояснити, в чому він збрехав фактично.
Ух, ви знаєте, оцінювати ситуацію по всій лінії фронту, це, ну, кожен день наш Генеральний штаб робить, <clears throat> господі, пробачте, трошечки заплутався вже в тому, що <clears throat> тобто кожен раз робить зведення про те, що відбувається на фронті, і згідно цих зведень ми маємо аналізувати, маємо мати, пробачте за тавтологію, правдиву картину того, що там і як відбувається. Справа в тому, що різна інформація, як ви сказали, про те, що про Мар'їнку, про Авдіївку, про інші місця, вона не може бути різною, якщо прислухатися і слухати, точніше, так буде точніше, зведення нашого Генерального штабу, які повідомляють про стан речей на фронті. Жодного разу за майже 2 роки війни те, що було офіційно повідомлено нашим Генеральним штабом в їхніх зведеннях, не було неправдивим. Нема жодного випадку, коли якась інформація, яка виходила з офіційних джерел Генерального штабу наших Збройних сил, потім вона якось виправлялася, чи хтось вибачався і казав, що це не зовсім так, як відбувається насправді. Що стосується російських засобів масової інформації, інших закордонних засобів масової інформації, то інколи про те, що вони розповідають, воно потім, як з'ясовується, не зовсім відповідає тому, що відбувалося насправді. Ну, якщо казати про російські засоби масової інформації, то вони просто брешуть, як дихають. Тому тут взагалі не можна їм довіряти і не можна навіть прислухатися до того, що вони кажуть. Тому протиречива інформація, немає ніякої протиречивої інформації. Є пропаганда російська і російська брехня з різних їхніх ну, з різних медійних платформ, і цю брехню інколи підхоплюють навіть дружні нам закордонні інші країни в Європі, навіть в Сполучених Штатах. Ну от і всі розклади. І от ці їхні повідомлення, ви кажете, що різна інформація. Ну, нема різної інформації. Є інформація офіційна від наших офіційних джерел, мається на увазі Збройні Сили України, і є інформація брехлива від або росіян, або інших кореспондентів з інших країн, які, ну, не знаю, де вони, звідки вони її беруть. Тому протиріччя ніякого немає тут взагалі.
Також були названі певні цифри, це 617 тисяч, значить, військових, заявив Путін, що вже воюють на території України. І він сказав, що до кінця наступного року він набере ще півмільйона, аби відправити фактично на війну в Україну. Чи можемо ми плюс-мінус співставити ці цифри? І от півмільйона, які він от погрожує набрати до кінця наступного року, це багато чи мало в умовах тієї війни, яку ми зараз маємо?
Що вони починали повномасштабне вторгнення, у них було 150 тисяч, то півмільйона – це втричі, ну, більше, ніж 3 рази більше, ніж те, що було на початок, ну, в 22-му році. Звісно, це дуже, дуже велика кількість військовослужбовців. Про 600 тисяч, яких він каже, ну, тут трошечки перебільшення, так, тисяч на 150 він перебільшив, не зрозуміло навіщо. Ну, може, щось, не знаю, що він мав на увазі, бо по всім оцінкам, які ми робимо, які ми аналізуємо, наша розвідка, наші партнери з британської розвідки, з американської, ну, оцінюються десь в 400, ну, до 500 тисяч, скажімо так, росіян, де там менше, ну, 450, максимум 500, де там ще взялося 150 тисяч, що він мав на увазі, Путін невідомо. Чи зможе він мобілізувати таку кількість людей? Ну, російські можливості мобілізаційні можуть це дозволити, вони можуть дійсно забрати таку кількість людей. Чи зможуть вони їх забезпечити необхідною кількістю зброї? Ну, хіба що стрілковою, бо кількості техніки, яка буде потрібна, ну, ці люди, вони мають бути сформовані в певні підрозділи військові. Кожен підрозділ, в залежності від того, до якого роду військ він належить, яка у нього специфіка, він має бути забезпечений певною кількістю важкої техніки. Танками, бронетранспортерами, бойовими машинами, ну, взагалі всією технікою, артилерією, мінометами. От на це у росіян можливості немає. Вони не здатні забезпечити от таку велику кількість військ, такої кількості техніки. Тому мобілізувати вони зможуть, але швидше за все це будуть такі більш легкі піхотні підрозділи. І не факт, що навіть це їм вдасться зробити, сформувати цих людей мобілізованих у якісь військові підрозділи, тому що для цього потрібні, ну, крім всього іншого, молодші командири. Командири взводів, командири рот.
щоб ці люди, ну, мали якось щось хоч схоже на військову частину, на військовий підрозділ. Людей, яких просто мобілізували, як то кажуть, з вулиці, без досвіду, ну, їх не можна ставити на такі посади, як командир взводу, командир роти. Ну, поставити можна, в Росії все можуть зробити, але сенсу ніякого немає, бо такі люди не зможуть керувати відповідним <clears throat> невеликим підрозділом. Тому в них є певна проблема з молодшими командирами. Це на таку кількість людей, це десятки тисяч молодших командирів, де вони їх збираються брати, як вони збираються формувати цей офіцерський корпус, ну, велике питання. Тому, резюмуючи, дійсно, вони можуть зібрати ще півмільйона, але важкою технікою вони їх забезпечити не зможуть, і молодшими командирами так само забезпечити не зможуть, не кажучи вже про фахівців інших напрямків. Ну, в кожній воїнській частині є там начальник служби озброєння, начальник речової служби, начальник там фінансової служби, начальник строєвої служби, начальник автомобільної служби. Тобто, ну, є люди, які відповідають за певні напрямки в військовому підрозділі. Це теж не можна людей брати з вулиці, це має бути людина, яка, ну, в цьому розбирається. Ну, ми ж розуміємо, що мобілізувати людину, яка там, ну, чимось займалася іншим, і дати йому посаду, ну, наприклад, щоб зрозуміло було, начальник фінансової служби бригади. Ну і що він буде, що він там нарахує? Ну, як приклад, не кажучи вже начальник служби озброєння, чи керівник автопарку, чи багато чого. Тому от, ну, Путін намагається налякати нас з вами, наших партнерів, що в них така велика мобілізаційна можливість, і що вони можуть долучити велику кількість людей, і всі чомусь одразу починають брати, що це буде, що буде боєздатна армія. Ні, це просто буде велика кількість людей зі зброєю, які будуть не керовані і без відповідних структур, які мають бути в військових частинах. Тому це так, трошечки він, ну не трошечки, він бреше як дихає, а ці палки його, ну, треба їх правильно розуміти. Набрати можна, зробити з цього кількість людей повноцінний підрозділ – ні.
Цієї ночі Німеччина піднімала у повітря винищувачі, тому що через якраз атаку на Україну, тому що один із шахедів, наскільки я правильно розумію з тих публікацій, які є у ЗМІ, перетнув повітряний простір Румунії, і навіть за деякими інформаційними джерелами, що він у повітряному просторі Румунії і вибухнув. Але стріляти команди не було, так пояснили цю історію. Ми вже бачили історію з шахедами на території Румунії, коли вони прям падали туди і спочатку говорили, та ні, то не так, потім провели розслідування, сказали, так, дійсно, це російський шахед, він впав на нашій території, але ми відповідати не будемо, тому що там от щось так. Скільки ще можуть тривати оці ігри, і чому ми досі не чуємо якихось конкретних заяв зі сторони НАТО? Ну, я не говорю там, наприклад, про те, щоб стріляти, да? Але, ну, принаймні, доволі жорстких заяв.
Вони продовжують вірити в те, що російська армія друга армія в світі, що вона якась надтужніша за своїми здібностями, і що вони, ну, плюс до того ж ядерна зброя, і вони дуже бояться, щоб конфлікт був між Російською Федерацією і, ну, країнами НАТО. І тому роблять вигляд, що нічого не відбулося, падають там на їхній території. Це атака території. Коли це ж не цивільний літак залетів, тому що збився з курсу. Це військовий, це шахед, це безпілотний літальний апарат камікадзе, це військова зброя, військовий літак, безпілотний.
Так.
Коли він залітає на вашу територію, в будь-якій країні він має бути одразу знищений. Це має вважатися, ну, по всім правилам, атакою на Україну. Це, ну ладно, можна припустити, що він збився з курсу, і тоді мають одразу бути вибачення чи пояснення з боку Російської Федерації, що, вибачте, ми випадково, це щось якась поломка технічна, ну щось таке, щоб це не стало привідом для війни з боку тієї країни, на яку залітають такі речі. Але вони залітають постійно, ракети падали і в Польщі, безпілотники падають і в Румунії, але, бачите, вони продовжують робити вигляд, що нічого страшного не відбувається, що якось воно минеться, все буде добре. Це просто показує нам, наскільки блок НАТО, і ми дуже хочемо бути в цьому блоці, і там є п'ята стаття, що якщо напали на одну з країн, то всі інші країни, тут є нюанс, вони не приєднуються до бойових дій, вони можуть приєднатися, в тому числі до бойових дій проти країни-агресора. Там нема зобов'язання, що якщо на одну напали, всі інші одразу починають теж воювати. Нічого подібного. Тому, що тут можна сказати? <clears throat> Мені чомусь здається, що навіть коли ми, дасть Боже, станемо членами Альянсу, це не означає, що якщо Росія знову буде на нас нападати, що одразу інші країни втрутяться в цю війну. Тому от ми багато чим очаровуємось, якимись людьми, якимись організаціями, а потім починаємо розчаровуватися, тому що ми собі в голові намалювали якісь дуже такі рожеві окуляри, надягли і побачили щось красиве. Ну, дивіться, я впевнений, що навіть якщо буде атака на якусь на Польщу чи на якусь із країн НАТО, які неподалік від Російської Федерації, то в мене великі сумніви, що Німеччина, чи Британія, чи Сполучені Штати почнуть бойові дії проти агресора. Я думаю, що вони будуть розбиратися, аналізувати, висловлювати схвильованість, занепокоєність.
Угу.
Ну, на жаль, ми трошечки внутрі, в собі, всередині трошечки переоцінили, мені здається, і блок НАТО, і всі інші міжнародні там певні організації, ну, про ООН, там ОБСЄ, взагалі розмов немає, Червоний Хрест, вони себе показали. НАТО, щодо НАТО, у них не було ще поки що можливості, не дали їм такої можливості Російської Федерації зганьбитися так, як зганьбилися Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ і Червоний Хрест. Ну, я думаю, що якщо будуть і далі росіяни, а росіяни роблять такі речі, дивляться на реакцію, наскільки вони далеко можуть зайти. Я впевнений, що цей польот, це був того самого шахеда, він був не випадковий, це була навмисна провокація для того, щоб подивитись на реакцію. Ну, якщо буде і далі така реакція, вони будуть далі лізти. Це вочевидь. Ну, ми це з вами вже розуміємо. В Європі поки що продовжують вірити в якісь казки про те, що можна домовитися, що це все випадковість. Ну, це сумна історія, і така поведінка наших друзів, вона може спонукати Путіна лізти далі, і Російська Федерація лізти далі. І якщо не дати йому прямо зараз, не давати йому зараз відсіч, через нашу війну, через велике постачання нам зброї, через жорсткі відповіді на такі зальоти безпілотників на територію країн НАТО, то це не відтягне Третю світову війну, це приблизить, на жаль.
От якраз про те, що лізти далі, з'явилася заява від колишнього прем'єра Швеції Карла Більдта. Він розповів, що в Дубаях, у кулуарах він спілкувався із так званими інтелектуалами зі сфери безпеки Росії, і його дуже неприємно вразило те, що всі його російські кулуарні співбесідники були дуже жорстко налаштовані. Ніяких перемовин зараз. Війна закінчиться лише після того, як у склад Росії увійдуть Одеса, Харків, і буде домовленість, що влада України у Києві буде формально нейтральна і фактично навіть проросійська. І він говорить про те, що така позиція Кремля станом на зараз. Плюс до всього сьогодні, знову ж таки, на цій самій прес-конференції мова йшла також і про Одесу. І знову ж таки, оцей традиційний путінський наратив, він сказав про те, що Одеса – русский город. Ну, ми це вже чули багато разів, але я так розумію, що саме тому зараз Одесу утюжать кожну ніч. Чи варто нам боятися нової хвилі наступу і як нам до цього можна підготуватися?
Ну, швидше за все, судячи з риторики керівництва Російської Федерації, новітній наступ буде, вони до нього готуються. Бліцкріг не вдався, вони переходять до затяжної війни і вони будуть Може, не так, як це було 2 роки майже тому, не так швидко, але поступово будуть намагатися просунутися. До чого нам готуватися? Готуватися, ну, до того, щоб боротися з наскільки ми зможемо тримати оборону і наскільки ми зможемо контратакувати. Ситуація насправді не дуже добра для нас. Якщо ми залишимось на самоті і наші партнери будуть зайняті не відсічем, не Росія, а відсічем Третьої світової війни, яка може розпочатися, якщо Росія дотисне от там, де вона наступає на нашу територію, то, ну, я не знаю, до чого готуватися. Самостійно ми, <clears throat> якщо наші партнери не будуть нам постачати ту зброю, яку нам необхідно, ми самотужки, починаються розмови, нам треба розвивати свій військово-промисловий комплекс. Це розмови, я не знаю, на кого вони розраховані. Шкода, що і в нас починаються люди, і кажуть, да, от нам треба власну зброю. Ну, от є російський військово-промисловий комплекс, да, який багато років працює, який в наступному році заплановано фінансування 128 мільярдів, якщо я не помиляюсь.
Угу.
В цьому році, що минає, було 80, ну, плюс-мінус. І в Російській Федерації він багато років, в нас він руйнувався, наш військово-промисловий комплекс, починаючи з 91-го року. Ми продавали танки, віддавали ракети, розпилювали бомбардувальники. Ну, все, що ми, все ми робили як треба. Ми хотіли були голубами миру, замість того, щоб хочеш мира, готуйся до війни. Ми роззброювалися, Росія озброювалася. І її військово-промисловий комплекс працював на повну потужність. І Російська Федерація все ж таки економічно більш потужна країна, ніж ми з вами. І в них він побудований, ну, дуже непогано, військово-промисловий комплекс, він дуже потужний. Зараз вони взагалі переводять в свою економіку майже всю на військові рейки. І все одно їм не вистачає потужності для того, щоб повністю забезпечити свою армію. Тому вони і звернулися за допомогою до Ірану, за допомогою про снаряди до Північної Кореї, і, ну, для того, щоб можна було тримати таку напругу на лінії фронту, як вони хотіли би. Це про російський військово-промисловий комплекс. Яким чином ми за півроку чи за рік можемо побудувати військово-промисловий комплекс, який буде більш потужний, ніж військово-промисловий комплекс Російської Федерації? І ще враховуючи, що у росіян залишились великі запаси на складах зброї, різноманітної зброї ще з часів Радянського Союзу. Очевидно, що навряд чи ми зможемо це зробити, щоб наш Укроборонпром був потужніший, ніж російський ВПК. До речі, наші німецькі партнери, там, ну, європейські партнери, вони кажуть, що вони не здатні так багато виробляти <clears throat> всього, що необхідно, щоб забезпечити нашу армію тою зброєю, тою технікою, тою кількістю снарядів, щоб давати росіянам відсіч. Тобто Європа, яка набагато потужніша економічно, ніж наша країна, на жаль, поки що, я думаю, ми не такі потужні економічно, вона не здатна зробити ту кількість зброї, щоб давати Росії відсіч. Тому, ну, знаєте, це навіть коментувати дуже з
Угу.
присмаком. Тому вони нам запропонували, вони не здатні, вдумайтесь, ми не здатні забезпечити вас в повному обсязі, тому будуйте свій військово-промисловий комплекс, забезпечте себе самі.
Так.
Тобто кажуть країни, яких ВПК в 10 разів більше, ніж наш, яких ВВП внутрішній, ну, яких бюджет ну, в 10 разів, скажімо так, більше, ну, майже в 10 разів більше, ніж наш бюджет. Тобто ви 10 разів багатше нас, ви не в змозі, всі разом, не тільки одна страна, всі разом.
Угу.
Це і Німеччина, і Італія, і Британія, і Франція. От ви всі разом не можете побудувати стільки зброї, щоб ми давали відстань, ви принаймні так нам розповідають наші партнери, а ви самотужки давайте зробити. Ну що це таке? Ну на кого це розраховано?
Так, дійсно, багато питань стосовно цього, звісно, багато питань стосовно канікул, на які пішли наші партнери з Сполучених Штатів, да, і ми досі не отримали схвалення по цьому великій допомозі, на яку чекаємо, але, звісно, ми за тим всім простежимо. Пане Олексію, дякую вам дуже, що ви долучилися і знайшли час. Олексій Гетьман, військовий експерт, був сьогодні з нами тут. Панове, дякую вам за те, що дивитеся, підтримуєте, коментуєте. Ми з вами обов'язково побачимося в наших наступних ефірах, а ви, будь ласка, бережіть себе.